Росіяни контролюють близько сорока відсотків Часового Яру. Про це в етері телемарафону розповів представник прес-служби двадцять четвертої О М Б Р імені короля Данила Андрій Полухін. За його словами, ворог наступає щодня і намагається перетнути мікрорайон Канал. На щастя, безуспішно.
Просуватися вперед їм не вдається. Звісно, що ворог присутній в самому місті. Всі ці групи, котрими вони намагаються штурмувати наші позиції, котрі зараз зафіксовані по лінії каналу Сіверський Донецьк, вони не доживають до самих наших позицій. Якщо доживають, їх вибивають прямо звідти. І дуже рідкі випадки, коли вони повертаються успішно назад.
Захоплення Часового Яру може надати ворогу тактичну перевагу.
Ворог контролює всю частину міста, котра знаходиться до каналу, це приблизно сорок відсотків цього міста. При захопленні міста Часів Яр він отримує тактичну перевагу на висоті, котра знаходиться над великими містами, такими як Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, і логістичним шляхом між ними. І це буде дуже небезпечна річ в плані розвитку їх успіху по захопленню Донецької області в адміністративних межах.
Нині місто розбите внаслідок бойових дій. Ворог лишає один по собі слід, як при окупації Авдіївки чи Бахмута. Це просто руїни. Росіяни не вважають ці території своїми, вони просто руйнують усе, що знаходиться у них на шляху, додав Полухін.